Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні, бачите, таке в мене відео <laughs> починається з заднього фона, це бойлер наш. Ми його купили десь 8 років назад. І от як повісили його, з тих пір він висить. Ми ні разу його не чистили і не знали про те, що його треба чистити. Але в одної нашої знайомої згорів бойлер, другі наші знайомі після цього почали свій чистити і казали, що там просто жах внутрі знаходиться. Тому хочу сьогодні зняти це відео. Жду майстрів якраз, вони мають підійти скоро. Будуть його чистити, і я хочу вам показати, що там внутрі знаходиться, і чи дійсно так, що його треба час від часу робити таку профілактику. Так, зараз у нас зливається вода. Вітя, чуєш, а вода чиста біжить чи ні?
Чисто.
Поки чиста, да?
Поки що чисто.
Да, чистюсінька водичка.
Поки чисто.
Будемо Будемо дивитися, що далі буде.
Молочна, ну.
Ось воно в такому болоті. Це накіп така, да?
І там внутрі що робиться, то Да.
Там страшне, да, внутрі? Ну, я то не побачу, а якось воно вичиститься, да, все оттуда.
Це, ну да, оттуда я рукою виберу, а це треба буде купити новий.
Новий треба буде купити?
Да, конечно.
Хорошо.
Ни в коем случае нельзя оставлять старый.
Я зрозуміла. А чого не за старий оставляти?
Ну, во-первых, тут магнієвий електрод, бачиш, його теж вже немає, його з'їло.
Ага.
Це раз. Во-вторых, хто його знає, скільки він ще продержиться, щоб потім не знімати його ще раз.
Я поняла. Зразу купити новий.
Да, лучше сразу новий.
Хорошо.
А, щас його.
В общем, дуже погано тут світ. Оце таке болото там внутрі. І це ще не конець. І це ще не конець, що там робиться. Внутрі ще все буде вичищатися далі. Дивіться, яка пішла вода грязнюча оттуда.
Це магнієвий електрод остатки, бачиш?
Ага, магнієвий електрод, остатки, нічого не розумію, но, в общем,
Ну він те нас предохраняє.
Ага. Давай. От, в общем, оце все. Оце таке все болото. Вітя, я хочу в тебе спитати. Ото, що я, наприклад, іноді брала гарячу воду для того, щоб там в їду додати, воно це десь просочувалося чи ні отсюда?
Ні.
Не просочувалося.
Воно не страшно, це ж глинозем.
Тобто,
Обично глинозем, глина.
Я поняла, це не страшно.
Солі, кераміка, глина. Вони не мають радіації, не мають таких.
Хорошо, скажи ще таке питання. От голову помиєш, і він починає включатися, грітися. Може із-за того, що із-за цього болота?
Конечно.
Може бути.
Тен тебе не грів просто нормально. Він грів оцю фігню всю грів, оцю всю кашу.
Я поняла, да.
Він нагрівав кашу, але не нагрівав воду.
І із-за того він так швидко включався.
Да.
Хорошо, все, спасибо велике. Знімаю відео вже на роботі. Ось я купила цей тен. І обійшовся він мені із скидочкою 10% 774 гривня. Бойлер прекрасно працює, і в мастера спрашувала, наскільки, як часто його треба чистити. Якщо вода погана, от у нас вапна багато у воді, то треба кожен рік чистити. Якщо водичка більш-менш чистенька, то раз на 2 роки. А у нас ще вода не централізована, у нас з криниці біжить вода, то із-за того там отак було, наче така глина. Вода, ви бачили оце місиво, таке глиняне було. Забула вам сказати, що робота почистить бойлер коштує від 700 до 1500, там смотря який об'єм роботи. Від 700 до 1500 гривень.